Щось у мене тут торчить. Треба, мабуть, піти підстригтися. І варто було б сьогодні побритися зранку, мабуть, да? Полінувався, диви, який на діда схожий. І тут якісь коси на ушах торчать, вже, мабуть, старість приходить. Що це за хрень така? Дзеркало. От коли ми дивимося в дзеркало, ми бачимо свою зовнішність. Дзеркало нам допомагає побачити, хто ми є, і ми можемо щось поправити, підлаштувати, щось замазати, піти щось з собою зробити. Вірно? І скажіть, будь ласка, чи ми кричимо на дзеркало, чи ми на нього ображаємось, або ми йому на рівні підсвідомості дякуємо, що ти є, що ти мені показуєш, хто я є зовні. Ми себе так ведемо, бо ми є зрілими людьми. Але чому ми ведемо себе по-іншому в стосунках? Зрозумійте, партнер – це та людина, яку ми обираємо свідомо і підсвідомо саме для того, щоб показати, ким ми є всередині, де ми не вміємо любити, де ми є в інфантильній позиції і де ми дивимося на світ через призму наших дитячих травм. Саме для цього ми обираємо свого партнера, який нам показує не те, які ми є зовні, а якими ми є всередині. І коли ви зрозумієте цю істину, ви навчитеся дякувати своїм партнерам за те, що саме завдяки їм ви зростаєте, бачачи себе, свої травми і то, які ваші тіньові сторони. Зрозумійте цю сутність. Для цього ми створюємо стосунки, і саме цьому я навчаю на своїх консультаціях. Будьте здорові та бережіть свої стосунки.